Обвал у котловані на Грецькій площі – це не лише загроза життю одеситів, це ще й безпосередня шкода для підприємців, що працюють навколо. Строки здачі цього об'єкту були зірвані ще восени. Паркан, що оточує будівельний котлован, зараз майже дістався сходів, що оточують будівлі. Чи загрожує будівництво цим будинкам та якої шкоди їм вже заподіяно? Власник майбутнього підземного паркінгу, екс-директор міського голови Вадим Чорний, запевняв одеситів у тому, що жодної загрози немає. Аби з'ясувати, чи так це насправді, ми вирішили поспілкуватися із технічним директором компанії «Гефест», що збудувала торгівельний центр «Афіна» та бізнес-центр «Ольвія». Нагадаємо, саме працівники «Ольвії» були евакуйовані ем ен ес тридцятого березня. Він підтвердив, що прямої загрози на даний момент немає.
Мы так строили, все учтено было, с очень большой запасом и на фундаментов, и на каркас. И мы не боимся, проблем не, не может быть.
Але той факт, що уся грецька площа не піде під землю, не означає, що будівництво паркінгу не спричиняє шкоди навколишнім будівлям. Це можна побачити по фасаду того ж бізнес-центру.
Только то, что пострадали, были наружные фасадные элементы, которые не связаны с фундаментом.
Важко повірити, що міська влада, дозволивши розрити і без того щільно забудовану площу, чи особисто Вадим Чорний компенсуватимуть завдані збитки. Крім того, слід розуміти, що більшість приміщень у новобудовах на Грецькій призначені для оренди. Але небагато хто побажає орендувати приміщення, під вікнами якого знаходиться величезна яма, що загрожує завалитися у будь-яку мить.
Конечно, бы было хорошо, как быстрее закончить это. Конечно, бы было хорошо, потому что на арендаторе есть вопросы, есть проблемы. Мы их понимаем, и бы было хорошо закончить быстро.
Зрозуміло, що така ситуація – прямий наслідок потурання та нестачі контролю за виконанням норм будівництва з боку міської влади. Незважаючи на те, що строки здачі паркінгу вже давно зірвані, жодних санкцій міська влада не вживає. Для Одеси вже стала звичною ситуація, коли серйозні проблеми у місті вирішує не мер, а губернатор. Може, пану Костусєву саме час звернутися по допомогу, доки від Грецької площі хоча б щось лишається. Костянтин Гак, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».